Всім доброго дня! До мене завітала Skoda Octavia А сім два нуль T D I на D S G, повний привід Шкода Scout на чистку всієї системи екології з Київської області. Чистка буде проводитись повністю без демонтажу, тобто мені потрібно тільки з-, викрутити свічки накалювання. Е, в цих двигунах багатенько пластмаси познімати і підключити апарат для чистки всієї системи, а саме сажовий фільтр, е, впускний колектор як теплообмінник, всі ЄГРи, перший, другий, а третій, е, він завжди чистий. Е, всі магістралі і поршнева теж чиститься, компресійні кільця, тому що дизель, окрім, е, чистоти, повинен, як і в бензинових автомобілях, бути компресія. Якщо немає компресії, звісно, буде надлишковий викид сажі, тобто буде горіння оливи і будуть часті регенерації. В даному автомобілі приблизно до ста кілометрів в місті і трохи більше, ніж сто кілометрів, сто п'ятдесят по трасі. Десь приблизно так. Це по словам власника. Е, хочу сказати, що, е, апарат мій сто відсотків все відчистить, і тоді, тоді вже потрібно дивитись, як і що з автомобілем. Якщо він не буде виконувати регенерації, е, по трасі чотириста плюс, даний автомобіль, е, має пробіг двісті одинадцять тисяч, це вже є проблема. В місті двісті плюс або в районі двохсот, в залежності від стилю їзди. Е, звісно, новий автомобіль буде більше виконувати дистанції між регенераціями, але є певні фактори, щоб такі були регенерації. Це все буде восени, інформація по цьому ділу. Ось на прикладі Volkswagen Passat бі вісім стоїть тут біля мене. Е, вчора приїхав на чистку до мене здалека, але автомобіль я не чистив, тому що автомобіль, е, має проблему. Має проблему й розхід оливи літра і більше. Регенерації виконуються в автомобілі кожні десять кілометрів. Не, е, без різниці, траса чи місто, кожні десять кілометрів. От і цей даний автомобіль має проблему По е, розходу оливи, і ця надлишкова олива викидує сажу, і все це забивається. Звісно, можна почистити, але результату буде дуже-дуже мало, то краще виявити проблему е, по ремонту автомобілю, а саме е, надлишкові картерні гази в присутньому автомобілі. Зараз покажу на цьому автомобілю. Ось на прикладі через сапун оцей. В, дан... в Шкоді все окей. Тобто в нормі допустимі картерні гази. А от в Пасатіку дуже великі картерні гази. Через цей сапун виходить, виходять вихлопні гази. Немає запаху оливи, а вихлопні гази у великій кількості. В даному автомобілі зовсім все навпаки. Пахне оливою, а вихлопними газами не чути. От і цей автомобіль. Я не буду виконувати чистку, автомобіль їде на ремонт. Пробіг тут триста плюс. Більше всього, в таких випадках це автомобіль може бути перегрітий, тобто прокладка або залягли кольця, або ще щось. Кожен автомобіль, який перегрівається, потім робить проблему. В цьому автомобілі в Шкоді фіксую все добре. Подивимося на комп'ютерні показники і будемо бачити, які дані. Виявити, щоб все було, як все працює, це потрібно все почистити в автомобілі, а потім дивитись, як воно буде, як будуть проходити регенерації. У власника цього автомобіля Шкоди були дизельні автомобілі, він розуміє все від А до Я, як працює, як регенерації. Тому буде дуже цікаво почути відгук, як буде автомобіль виконувати регенерації і як він саме буде їхати, яка тяга знизів, який розхід палива, все. Тому що дуже добре знає дизельні автомобілі власник авто. Подивимося на комп'ютерні показники. Так, двісті одинадцять тисяч. Так, регенерації дуже часті, по трасі сто п'ятдесят, а то й трохи більше. В місті сто плюс-мінус. Так, двадцять вісім кілометрів з останньої регенерації, тринадцять вже грам е, сажі, тиск десять. Даю обертів дві з половиною.
шістдесят тиск. Так, є такі дані зафіксовані. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. І подивимося на фільтр. Знизу ганчірка заглушена. Зараз подивимося на склад золи. Так, ось це все багно. Це один раз зробив пуск. Цього достатньо. Зараз водичка втане. І подивимося на дні, скільки там цієї золи буде. Так, а тепер подивимось. Оце все розчинна зола. Щось її багатенько тут. Ця вся каша, це і є зола. Але яка розчинилася. Ось її скільки тут болота цього. Це навіть не рідина, а це все зола. Отут водички більше, тут густіше. І на сітки теж видно. Стоять. Була повністю зелена, чиста, отака новенька ганчірка. А ось скільки ці, цього бруду. Але це перша стадія цієї золи. Тут не варто думати, що це вже фініш, ще буде митися і митися. Приблизно до двох годин тільки займає процес помити всю систему всередині. А все інше це підключення, зливання оливи, потім промивка, просушка, підготовка, щоб завести автомобіль. І саме, власне, заводиш автомобіль і знімаєш відео, діагностуєш, як що працює. От і все. Зараз тут промию і буду робити вже повністю чистку. Так, іде процес від сажомасляних. Да, чорного хватає, що аж на склі залишається чорне, але потроху біліє. Потроху біліє. Вимиваються сажомасляні і разом уже і зольні відкладення в сажовому фільтрі. Як перевірити, чи чистий сажовий фільтр? По комп'ютеру перевіримо. Це перше. Друге, На стан роботи двигуна теж впливає єгери, один другий, компресія, що апарат мій чистить поршневі кільця, а саме тільки компресійні. Маслоз'ємні, на жаль, не чистить, тому що це масляна система, вони знаходяться нижче, ніж поршневі. Масляну систему я не чіпаю взагалі зовсім. Колінвали, розпредвали, вкладиші — це не, не чіпається. Тільки компресійні кільця в камері згорання. Отож, зараз все це прочищу і будемо бачити по комп'ютеру, що як показує. Зараз триває чистка без цього фільтру. Так, ну золи предостатньо. Ці двигуни в сажовому фільтрі багато золи мають. Минула екологія, тобто сажовий фільтр бе сім Пассати, А п'ять Шкоди, шості Гольфи, там золи поменше, тому що там зовсім інакша, інакший двигун і інакша система екології. Дані двигуни, такі як в цій Шкоді і в цьому Пассаті два нуль T D I, сажовий фільтр в два рази більший, ніж в бе сім Пассаті. І конструктивно двигун інакший, аніж як на бе сім Пассаті. Або Шкода А п'ять. Там все зовсім по-інакшому. І навіть поршнева. Е, так, зараз промию сітку, сконтролюю, щоб було все чисто. Да і все. І буду робити сушку всієї системи екології. Так, чистка завершена, вже зібрав цю всю пластмасу, тут багато що розбиралося, щоб під'єднати апарат. І перед заводкою бризгаю В Д сорок в камеру згорання. Ой. Цього достатньо. І роблю прокачку камери згорання. Так, оцей паровий ефект це був від того, що форсунки е, вже починають розбризгувати, і плюс ВДшка е, видувається з камери згорання, щоб там якусь вологу, ще щось видуло. Більше всього волога цікавить і все. Так, свічки накалювання вже змащені, і їх тепер по черзі Закидуються в свічні канали. Зараз я їх закручу і холодний старт. Так, свічки я закрутив. Подивлюсь, як форсунки працюють на холодну. В боксі приблизно тридцять градусів тепла. Датчик температури вихлопа, оливи, антифриза. І ще завожу з полтичка. Так. Так, форсунки, форсунки. Не, ну нормально на холодну. В нулях. Так, нехай прогрівається. І під'єдную датчик диференційного тиску. Тобто під'єдную манометр ось сюди. Одну із трубочок, а датчик диференційного поки відключений. І дивимося по манометру. Але тоді, коли автомобіль буде хоч трохи прогрітий, щоб газувати і бачити, який буде тиск на холостих і на обертах. О, так, прогрітий автомобіль, і антифриз, олива, сажевий. Так, що він показує? нуль на холостих, даю газ в пол дві з половиною. Е Г Р відкритий зараз, він закриється і дасть повністю тиск приблизно п'ятнадцять-сімнадцять. Бачимо, як забирає Е Г Р тиск в системі. Там майже нуль гектопаскалів. Так, ну нехай попрацює трохи. І знову дам газ в пол, подивимося, що показує. Так, довго чекати, поки трохи остине автомобіль, тому що потрібно ще багато роботи зробити, поки світло є, буду працювати. Так, те, що я газував, це зменшилось, але бачимо на холостих три гектопаскалі, по факту нуль, і даю газ в пол дві з половиною.
Заводська прохідність десь п'ятнадцять-сімнадцять. Це по датчику, який там двісті плюс тисяч пробігу. Якщо датчик справний, як показує як новий, десь і повинно бути п'ятнадцять, можливо і тринадцять. Зараз бачимо п'ятнадцять, ідеальна прохідність сажового фільтра. Якщо взяти нову, новий автомобіль після регенерації, там буде аналогічно. Приблизно п'ятнадцять-сімнадцять. Бачимо два вісімнадцять, шістнадцять, падає вниз, по якій вмикались регенерації кожні до ста кілометрів. Зараз падає вниз. Навіть буду тримати педаль газу, щоб впало в мінус. Так, а краще зробимо по-другому. По-другому буду о, проходити оці всі адаптації, провіряти автомобіль і подивимося на всі ці значення сажі і тому інше. Так, зараз іде адаптація клапана рециркуляції О Г. Це той, що йде з випускного колектора в впускний колектор. Тобто в радіатор теплообмінник. Бачимо, бачимо. Два. Так, правильно закінчено. Так, стоп. І слідуюча. Провірка фаз. Зажимаються дві педалі. Тормоз, газ. Автомобіль сам буде оберти піднімати в нормі. Слідуюча синхронізація розпредвала з, з колінвалом. Тобто ремень Г Р М неправильно виставлений, покаже помилку. Бачимо один сімдесят три, маса сажі змірена, падає вниз. Навіть на таких обертах. Там оберти були півтори тисячі. Так, лямбда, лямбда-зонд, зараз будуть більші оберти. Знов дві педальки зажимаю.
Дуже швидко заадаптувався лямбдазонд, вихлоп ідеальний. Якщо довго адаптує, значить трішки неправильний вихлоп. Якщо дуже довго, можливо, вибиває і помилку. Були такі автомобілі Volkswagen Caddy з пробігами сімсот тисяч. Так, розхід повітря. Якщо є десь підсос воз повітря, буде помилка. Я думаю, всім зрозуміло, як це робиться, перепровіряється. І далі я все це пройду, а потім буде висновок по автомобілю. І так, висновок по даному авто. Все працює, почищено, ніяких проблем по автомобілю я не замітив, не бачу. Масляну золу змінив на нуль цілих одна десята грам, от і все. Олива тут замінилась, тому що термін по кілометражу вже закінчився вісім плюс. І все. Залишилось кататись і відслідковувати, в яких режимах саме буде проходити регенерація. В міському, звісно, тошнити автомобіль це будуть незрозумілі, а от якщо по трасі їздить, це питань до автомобіля не, не буде, тому що це, ці автомобілі конструктивно робилися для траси, але всіх турбує тільки міський режим регенерації. І регенерації – це свідоцтво загальної роботи двигуна. Це не тільки забитий сажовий. Багато факторів впливає на коли автомобіль виконує короткі регенерації. В даному авто до ста кілометрів в міському циклі, за містом сто п'ятдесят, по словам власника, більше і не було. Так, коментар під відео від власника по бажанню.
Мої контактні дані теж в коментарях. Всім гарного дня. І я думаю, слідуще відео буде по цьому автомобілю. По масложору, дуже великому масложору, один літр на півтори тисячі кілометрів. Це дуже багато. Але е, я думаю, це все ж таки автомобіль. Попробую оживити. Тут регенерації проходять кожні десять кілометрів в будь-якому режимі. Траса, місто, в кожному. Е, при кожні десять кілометрів проходять регенерації. Це аварійний автомобіль, дуже аварійний. Що, що з ним, буду дивитись, розбиратись і, думаю, теж буде відео по автомобілю. Наразі тільки буду робити зараз діагностику, велику діагностику, не тільки комп'ютерну, а й фізичну, тому що мені цікаво, що, що з цим автомобілем. Минулий власник автомобіля цього клянеться, що масло автомобіль не їв, все було добре, а от новий власник лє по нуль цілих п'ять десятих літрів кожну майже тисячу кілометрів, щоб рівень хоча б був посередині. Так, отож, всім гарного дня, до побачення.